Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами поринемо у неймовірний світ квітів, яких тільки квітів немає на нашій планеті. Вони яскраві, різнокольорові, духмяні. Давайте ж подивимось, де і які квіти ростуть і звідки вони беруть свій початок. Ліси, поля, луки, сади, клумби, домівки. Нас всюди оточують квіти. Вони милують наші очі, приносять нам радість, дарують добрий настрій, прикрашають домівки та землю. Звідки ж квіти беруть початок? А все починається з однієї насінини. Скільки на планеті квітів, стільки і різного насіння. Воно різне, велике, маленьке і зовсім крихітне. Кожна насінина, потрапивши в землю, пускає коріння. Ним рослина закріплюється в ґрунті та одержує з нього поживні речовини та вологу. Потім поступово починає пробиватись паросток, який тягнеться до сонечка. Пройде небагато часу, і над землею можна побачити стеблинку з двома листочками. І з цього часу вона поступово буде перетворюватись у дорослу рослину, а допомагають в цьому йому сонечко, вода та поживні речовини землі. Потім з'явиться куп'янок, схожий на згорнутий листочок, а згодом і сама квітка. Коли квітка оцвіте, її зернина знову піде у подорож. Квіти, які ростуть у лісі, називають лісові. Гуляючи лісом, ми можемо побачити підсніжники, крокус, білоцвіт весняний, конвалія, зірочник, горлянка. Квіти, які ростуть у полі, називаються польові. У полі ростуть і ромашки, і мак, і кульбаби, і дзвіночки, і синенькі волошки. А квіти, які ростуть в саду, називають садові. Їх спеціально вирощують люди, щоб прикрасити свої домівки. Це тюльпани, нарциси, рози.
чорнобривці, астри. А це кімнатні рослини. Їх люди вирощують дома в горщиках, прикрашають їми свої домівки. Світ кімнатних рослин дуже різноманітний. Ось деякі із них. Це фіалки, фікус, герань, традисканція і різноманітні кактуси. І щоб всі ці чудові квіти не зникли з нашої землі, не забувайте виконувати правила поведінки в природі. Не зривайте і не топчіть квіти, які ростуть в природі. Піклуйтесь за садовими та кімнатними квітами. Давайте землю прикрашати, садити квіти, дерева. Давайте землю поважати і берегти всі рослини на нашій планеті.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.